Зніму трошки відео з Нью Глазго. Ось Нью Глазго, щоб ви подивилися. Ось Нью Глазго, там іде фестиваль. Тут річка така величезна. Ми з вами зараз стоїмо на містку. Гляньте, яка гарна річка. Дуже гарна місцевість. Тут парк. Там є десь відео з цим парком, але зим... зимненько було. Бачите, ось у людей такі яхточки, катерки, як це це називеш. То гарно тут люди живуть, Нью Глазго. Воно тут таке величеньке місто, ну десь десять тисяч, мабуть, можливо, менше, ну десь так. Людей тут проживає, але воно таке мальовниче. Гляньте, як гарно. Так що ви зі мною можете побувати прямо в Канаді зараз почти в онлайн. Сьогодні це відео і викладу. Ось це ми з вами зараз йдемо прямо в самий центр Нью-Глазго. Там церква одна, там друга, багато церков. Церква, мож, можливо. І це відгороджено так, щоб люди тут могли відпочивати. Зрозуміло, що мі-, моє місто там, де я проживаю, Стеллартон, воно менше. Але я вам хочу сказати, що якби було пошукати житло, то можна було навіть дешевше тут знайти. То, що я шукала, коли там в лютому, то, зрозуміло, було дуже дорого. А зараз тут вже зовсім зовсім дешевше. Ну, ось таке відео вам, мабуть, з Нью-Глазго, щоб ви побачили, яка тут річка, така невеличка. Тече вона потихеньку. От. Люди катаються і на велосипедах, хто на чому. Але ви знаєте, тут таке буває трошки такі пробки. Хоч і не багато, але буває. Ну, якось ось так. Тому ось ми зараз підемо знову туди. Знову піду погуляю. Прогуляюсь, хочу прогулятися містом. Для мене це таке гарний привід прогулятися. Тому до наступних відео підписуйтесь, ставте лайки, а то щось пропустите. З вами Світланка з Канади.